Напевне, кожного цікавить майбутнє. Це саме те, що об'єднує всіх нас. Цікавлячись майбутнім, ми бажаємо почути те, що може нас потішити та підбадьорити. Роздумуючи над майбутньою долею України, Тарас Григорович Шевченко за рік до смерті ось так сформував бачення майбутнього. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Сьогодні з приводу майбутньої долі землі можна почути різноманітні передбачення. Одні вчені стверджують, що наша земля висохне, тому ми останнє покоління на землі, що допиває останні краплі води. Інші кажуть, що на землю впаде астероїд і покладе кінець життю. Треті передбачають, що нашу землю знищать прибульці з космосу. Четверті говорять про великого в декілька кілометрів висотою льодовика, який потопить нашу землю. Є і ті, хто передбачає, що кінець життю покладе СНІД та інші страшні хвороби. Все це не більш ніж людські домисли. Сьогодні в програмі «Біблія продовжує говорити» ми дізнаємось про те, що Біблія говорить про майбутню долю нашої планети Земля. 20-й розділ книги «Об'явлення» завершується описом знищення сатани і нерозкаяних грішників в озері Огняному. У 21 розділі сцена несподівано змінюється. Іван бачить нове небо і нову землю та їхню столицю Новий Єрусалим, що сходить з неба. В перших двох віршах 21 розділу він написав: «І бачив я небо нове й нову землю, перше бо небо та перша земля проминули, і моря вже не було. І я, Іван, бачив місто святе, новий Єрусалим, що сходив із неба від Бога, що був приготований, як невіста, прикрашена для чоловіка свого». Важливо зауважити, що на початку Бог створив землю, щоб вона була місцем проживання для людини. Однак гріх змінив землю і зробив її місцем повстання проти Бога. Все творіння стало схильним до тління і смерті.
Ще в старозавітні часи Бог обіцяв звільнити землю від рабства гріха та тління. В 65 розділі пророк Ісая записав цю обітницю. «Бо ось я створю нове небо та землю нову, і не згадаються речі колишні, і не прийдуть на серце». Апостол Петро очікував виконання цієї чудової обітниці. В другому посланні, в 3 розділі, він писав: «Але за його обітницею ми дожидаємо неба нового і нової землі, що правда на них пробуває». В 21 розділі книги Об'явлення Іван підкреслює, що перша земля з її атмосферою заміниться новим творінням, відбудеться відновлення первісного стану землі. Перше, на що звертає увагу апостол Іван, це те, що на новій землі моря більше не буде. Хоча на новій землі не буде величезних скупчень води, але це твердження можна розуміти і метафорично. Море стало засобом розділення для апостола Івана з церквою, з братами і сестрами. Апостол тут запевняє, що всі загрози і страхи розділення, яких ми зазнаємо тепер, вже більше не існуватимуть. Засланий на безлюдний острів, Іван переживав скорботу розділення. Тому-то він говорить, що все те, що нас розділяє сьогодні, у вічності просто не існуватиме. Далі апостол описує святе місто Новий Єрусалим, що сходив із неба від Бога, який стане центром і осередком вічного царства на новій землі. Новий Єрусалим стане для нової землі тим, чим старий Єрусалим так і ніколи не став для Ізраїлю і для всього світу. Той факт, що Іван бачить місто, що сходить із неба від Бога, вказує на те, що це не відновлений колишній Єрусалим в Палестині, але місто, приготоване Христом на небі, і з'явиться воно на землі в кінці тисячолітнього царства. Згідно з посланням до євреїв, художником і будівельником цього міста є сам Бог. Новий Єрусалим у всій своїй славі стане остаточною реалізацією Божих обітниць і виконанням мрій всіх людей про безпеку і захист. Новий Єрусалим, що сходить з неба на землю, представлений як наречена, прикрашена для чоловіка свого. В 21 розділі книги Об'явлення, в 9 вірші про Новий Єрусалим сказано як про невісту, жону Агнця. Подібний опис використовується у 19 розділі щодо церкви. Святі і місто разом – це наречена Агнця. Вони тісно пов'язані. І святі, і місто прикрашені як наречена в прекрасному вбранні.
Церква одягнена в чистий та світлий вісон, а про місто сказано, що воно прикрашене сяючою славою Бога. В 21 розділі з 18 вірша Іван перечислює дорогоцінне каміння, яким було прикрашене місто Єрусалим. Це являє собою різкий контраст щодо самопрославлення Вавилона, щедро оздобленого золотом, перлами і коштовними каменями, який, зрештою, буде зруйнований. Далі Іван чує гучний голос, який виходив від престолу Божого. Оце оселя Бога з людьми, і Він житиме з ними, вони будуть народом Його, і сам Бог буде з ними, і Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре, і не буде вже смерти, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося. У Старому Завіті скинія, а пізніше храм символізували Божу присутність в середовищі Ізраїлю. Саме там народ міг спостерігати славу Божу. Згодом, через невірність ізраїльського народу, слава Господня залишила їх. І ось Іван чує гучне запевнення, що новий Єрусалим буде місцем, де Бог житиме зі своїм народом в повному єднанні і де його слава проявлятиметься всю вічність. Бог і людство більше не розділяться, спасені завжди житимуть в безпосередній присутності Божій. Цікаво зауважити, що ця обітниця спочатку була дана Ізраїлю. Вона записана в книзі Левит в 26 розділі. «І поставлю місце перебування свого серед вас, і душа моя не обридить вами. І я буду ходити серед вас, і буду вам Богом, а ви будете мені народом». Обітниця, яка була дана одному народові в древності, в майбутньому стане реальністю в житті Божих дітей, представників з усякого люду і племен, і народів, і язиків. Саме в Новому Єрусалимі Бог завжди буде перебувати зі своїм народом. Новий Єрусалим стане досконалим місцем зібрання викуплених, символом довгоочікуваного союзу Бога та його вірного народу. Божа присутність в місті скасує все, що було властиве старому порядку. Бог витре кожну сльозу з очей спасенних. Сльози, природньо викликані горем, болем, смертю, є результатом гріхопадіння. На новій землі, в Новому Єрусалимі, всі причини сліз будуть усунені. У відновленому раю не буде вже ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде. Це відгомін Божої обітниці, що була дана кілька століть тому через пророка Ісаю.
Смерть знищена буде назавжди, і витре сльозу Господь Бог із обличчя усякого, і ганьбу народу свого він усуне з усієї землі, бо Господь це сказав. В книзі Об'явлення описано повне виконання цієї обітниці. Біблія називає смерть ворогом людського роду. Завершення вселенського конфлікту і встановлення остаточного Божого правління на землі стане кінцем гріха та смерті. Апостол Іван бачив, що смерть і ад були вкинуті в озеро Огняне. Божа присутність серед свого народу на новій землі гарантує повну свободу від смерті. Коли Ісус жив у плоті, Його присутність усувала біль, сльози і смерть. Це добре розуміли Марфа і Марія після того, як їхній брат помер. В 11 розділі Євангелія від Івана написано: І Марта сказала Ісусові: «Коли б, Господи, був Ти отут, то не вмер би мій брат». Як Марія ж прийшла туди, де був Ісус, і його вгледіла, то припала до ніг йому та й говорила до нього: «Коли б, Господи, був ти отут, то не вмер би мій брат». Сестри добре знали, що в присутності Ісуса смерті та сльозам не могло бути місця. Таким же чином, присутність Ісуса серед свого народу на новій землі – це свобода від болю, сліз, смерті або будь-якого іншого життєвого випробування. Нова земля буде повністю відмінна від землі страждання і смерті, яку ми знаємо з гіркого досвіду. Щоб ці слова були свіжими в пам'яті Божого народу, ось яке повеління Господь дав Іванові. Напиши, що слова ці правдиві та вірні. Бог керує ходом історії, і Він призведе історію повстання світу до остаточного завершення і дасть йому новий початок. Біблія говорить, що в Новому Єрусалимі Христос приготував оселі для спасенних. Однак викуплені не будуть обмежені стінами Нового Єрусалиму. Вони успадкують всю землю. Зі своїх будинків спасенні відправляться за межі міста, щоби проєктувати і будувати будинки, про які вони мріяли, садити, збирати урожай і харчуватися чудовими плодами. Про це Господь сказав ще через уста пророка Ісаї. І доми побудують, і мешкати будуть, і засадять вони виноградники, і будуть їхній плід споживати.
Важливою справою викуплених в Божому Царстві стане їхнє служіння як посланців Христа, які свідчитимуть всьому Всесвіту про любов Божу. З величезною радістю жителі нової землі будуть прославляти Бога. Одне з важливих запитань, яке цікавить багатьох людей, коли вони роздумують про вічність, чи впізнають вони своїх друзів і рідних після того, як всі спасенні отримають нетлінні тіла? В 20 розділі Євангелія від Івана сказано, що учні Христа впізнали його після Воскресіння. Марія впізнала його голос, Фома впізнав його по зовнішності, а учні з Емаусу впізнали Ісуса за притаманними тільки йому особливостями поведінки. Ми можемо бути впевнені в тому, що на новій землі ми продовжимо взаємини з тими, кого ми знаємо і любимо зараз. Насправді, саме взаємини, якими ми будемо насолоджуватися там, і не тільки з рідними і теперішніми друзями, роблять небо бажаним для нас. Спасені будуть насолоджуватися спілкуванням з Богом Отцем, з нашим Спасителем, зі Святим Духом, з ангелами, зі святими з усіх племен, колін і народів, з нашими сім'ями. Більше не буде деградації, розбитих сімей, втрати друзів, гармонія і цілісність будуть всеосяжними. Одного разу Христу розповіли про жінку, яка в своєму житті 7 разів виходила заміж, і запитали, чиєю дружиною вона буде після Воскресіння. Не потрібно володіти багатою уявою, щоби зрозуміти ті нескінченні труднощі, які неодмінно з'являться, якщо подружні відносини, що існують на цій землі, будуть відновлені на небесах. Відповідь Христа відкриває божественну мудрість. Ісус же промовив у відповідь їм: «Помиляєтеся, ви, не знавши Писання ані Божої сили, бо в Воскресінні ні женяться, ані заміж виходять, але як ангели ті на небі». Ви можете подумати, невже викуплені позбудуться тих переваг, які передбачає подружнє життя? Хочу вас запевнити, що на новій землі викуплені не будуть позбавлені жодних благ. У 83-му псалмі записана чудова Божа обітниця.
Господь дає милість та славу, добра не відмовляє усім, хто в невинності ходить. Якщо це істинно в реальному житті, то наскільки істинно це буде в житті майбутньому? У шлюбі головне – любов. Шлюб надає можливість її висловлювати. В Святому Письмі написано: Бог є любов. Радість велика з тобою, завжди блаженство в правиці твоїй. На новій землі не буде недостачі в любові, ні в радості, ні в насолоді. Ніхто не буде відчувати себе самотнім, спустошеним, небажаним. Ми можемо бути впевнені, що люблячий Творець, який створив шлюб на радість людям в цьому світі, приготував щось краще, настільки краще, наскільки новий світ перевершує цей. Гарантією того, що нова земля назавжди залишиться новою, незважаючи на те, що вона буде заселена жителями цієї колись опоганеної гріхом старої планети, буде те, що Бог не допустить на неї, як написано у 8 вірші 21 розділу, невірних, мерзенних, душогубів, розпусників, чарівників, ідолян, неправдомовців. Він зобов'язаний вчинити так, бо гріх руйнує все, у що він проникає. Рани на Христовому закривавленому чолі, на боці, на руках і ногах будуть єдиним нагадуванням про жорстокість гріха. Протягом нескінченних століть голгофські рани Христа прославлятимуть Його і проголошуватимуть Його силу. Зверніть увагу на 9 і 10 вірші 21 розділу. І прийшов до мене один із семи ангелів, що має сім чаш, наповнених сімома останніми карами, та й промовив до мене, говорячи: «Ходи, покажу я тобі невісту, жону Агнця». І заніс мене духом на гору велику і високу, і місто велике мені показав, святий Єрусалим, що сходив із неба від Бога. Один із семи ангелів, які вилили сім кар, покликав Івана, щоби показати наречену Агнця. Той факт, що про цього ангела сказано такими же словами, як і про того, хто раніше покликав Івана подивитися на засудження великої розпусниці, передбачає, що це той же самий небесний ангел. Та цього разу ангелу доручено показати Івану наречену Агнця у всій її славі.
Іван зауважує контраст між двома містами, колишніми споконвічними ворогами та їхньою долею. Апостол за допомогою фігуральних виразів намагається донести ту звістку, що на руїнах гордого, злого і згубного Вавилона підніметься новий Єрусалим, чистий і сяючий славою Божою. В третьому вірші 21 розділу голос з неба називає святе місто оселею Бога з людьми. Саме там Бог житиме разом зі своїм народом. У 22 вірші 21 розділу Іван пише, що він не бачив храму в Новому Єрусалимі. Завдяки постійній присутності Божій саме місто буде функціонувати як храм. Перше, що помічає Іван, так це славу Божу, яка сяє в місті. В 11 тексті 21 розділу написано: «Славу Божу він має, а світлість його подібна до каменя дорогоцінного, як каменя ясписа, що блищить, як кришталь». Людські слова не можуть описати світло Божої слави в місті, тому Іван застосовує певне порівняння. Сяюча слава Божої присутності світить яскравіше, ніж небесні тіла, роблячи їх світло непотрібним. Зверніть увагу на подальший опис міста. Мур воно мало великий і високий, мало 12 брам, а на брамах 12 ангелів та імення написані, а вони імення 12 племен синів Ізраїлю. Від сходу 3 брами, і від півночі 3 брами, і від півдня 3 брами, і від заходу 3 брами. І міський мур мав 12 підвалин, а на них 12 імен 12 апостолів Агнця. Опис міста побудований за зразком древніх міст, які були відомі Івану. Вони були оточені стінами з воротами для захисту від ворогів. Новий Єрусалим має великий і високий мур, що збудований з дорогоцінного каменю. Мур навколо Нового Єрусалиму призначений не для оборони, адже сили зла будуть знищені. Мур є символом безпеки та захищеності. Вулиці міста Нового Єрусалиму вимощені зі щирого золота. Всі дорогоцінні камені, будинки та вулиці зі золота символізують славу Божу, завдяки якій стане непотрібним світло сонця і місяця. Новий Єрусалим не матиме потреби ні в сонці, ні в місяці, щоби у ньому світили. Слава бо Божа його освітить, а світильником для нього буде Агнець. Стіна столиці нової землі матиме 12 брам. Троє воріт знаходяться з кожної її сторони, зі сходу, з півночі, з півдня і з заходу. 12 воріт означають універсальність.
Зверніть увагу на передбачення Ісуса Христа. І прийдуть інші від сходу і заходу, і півночі, і півдня, і при столі в Царстві Божім засядуть. Новий Єрусалим – це місто для всіх. Кожен матиме необмежений доступ до Божого престолу. На воротах міста написані імена 12 колін синів Ізраїлевих. Крім того, стіна має 12 підвалин, на яких написані імена 12 апостолів. 12 апостолів презентують церкву. Згідно зі словами апостола Павла, церква Божа збудована на основі апостолів і пророків. Через символізм 12 воріт з іменами 12 колін Ізраїлю та 12 підвалин, де написані імена 12 апостолів, Іван малює Новий Єрусалим як місце народу Божого, Старого і Нового Завіту в його повноті. Новий Єрусалим в об'явленні – це виконання давньої мрії і сподівання на ідеальне, безпечне місто. У ньому увесь народ Божий, викуплені всіх віків, отримують безпеку завдяки постійній присутності Бога там. В другому вірші 22 розділу написано: «Посеред його вулиці і по цей бік, і по той бік ріки дерево життя, що родить 12 разів плоди, кожного місяця приносячи плід свій, а листя дерев на вздоровлення народів». Їсти від дерева життя в Едемі означало жити вічно. Після того, як Адам і Єва були вигнані зі саду, їм було заборонено наближатися до дерева життя і їсти від нього. Дерево життя в Новому Єрусалимі символізує вічне життя, вільне від смерті і страждання. На новій землі, у відновленому Едемському саду, дерево життя більше не буде забороненим. Воно знаходитиметься серед Нового Єрусалиму, і всі викуплені матимуть доступ до нього. Люди знову матимуть дар вічного життя, яким насолоджувався Адам до того, як гріх увійшов в світ. Все, що було втрачено Адамом, повернуто через Христа. Плоди дерева життя завжди будуть доступними для викуплених на новій землі. Листя з дерева життя матиме цілющу властивість. Це не означає, як стверджують деякі тлумачі, що листя дерева служитимуть для запобігання хвороб. Зі знищенням зла хвороби та смерть назавжди зникнуть з відновленої землі. Вздоровлення народів фігурально стосується стирання всіх національних і мовних бар'єрів розділення.
Царство Боже не обмежене юдеями або будь-якою іншою нацією. Новий Єрусалим населятимуть люди з усіх народів, колін і язиків. Листя дерева життя зцілюють відчуження між народами. Народи будуть об'єднані в одну сім'ю, як істинний Божий народ. Тоді здійсниться те, чого очікував пророк Михей століття тому. І він буде судити численні племена і розсуджувати буде народи міцні аж у далечині. І вони перекують мечі свої на лемеші, а списи свої на серпи. Не підійме меча народ на народ, і більше не будуть навчатися війни. І буде кожен сидіти під своїм виноградником і під своєю фіговницею, і не буде того, хто б страшив, бо уста Господа Саваота оце прорекли. Там, на берегах річки життя, викуплені запросять своїх ближніх під дерево життя. Цілющі властивості листя дерева життя зцілять всі рани, расові, етнічні, племінні, мовні, які розривали та розділяли людство впродовж століть. На цій старій землі часто кажуть, що все добре коли-небудь закінчується. Радісна звістка про нову землю полягає в тому, що їй ніколи не буде кінця. Тоді здійсняться слова, що записані в книзі Об'явлення в 11 розділі. Перейшло панування над світом до Господа нашого та до Христа Його, і Він зацарює на вічні віки. Відповідно до Писання, все творіння об'єднається в співі гімну. І кожне створіння, що воно на небі і на землі, і під землею, і на морі, і все, що в них, чув я, говорило, тому, хто сидить на престолі і Агнцеві, благословення і честь, і слава, і сила на вічні віки. Велика боротьба закінчиться, гріха та грішників більше не буде. Всесвіт стане чистим. У всьому незліченному творінні буде битися один пульс гармонії та радості. Від того, хто створив все це, у всі простори безмежного світу будуть текти потоки життя, світла та щастя. Від найменшого атома до найбільшої галактики усе живе і неживе у своїй незатьмареній красі та досконалій радості буде свідчити про те, що Бог є любов. Подякуємо за цю славну надію Богові в молитві.
Дорогий наш Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти готуєш для всіх нас славне майбутнє. Господи, Ти пообіцяв, що наша земля буде перемінена. Ти бажаєш, Господи, перемінити і нас, щоб ми могли жити на цій оновленій землі всю вічність і мати чудове спілкування з Тобою. Благослови нас у цьому і допоможи нам слідувати за Тобою. Наше життя вручаємо у Твої святі руки і щиро дякуємо за цю чудову надію. Амінь. Пам'ятайте, ваш вибір сьогодні вирішує вашу вічну долю. Щоби зробити правильний вибір і вспадкувати вічне життя, рекомендую вам серію біблійних уроків «Дивовижні факти». Зателефонуйте за номером телефону 0800 30 20 20 або напишіть нам на електронну адресу, яку бачите на екрані, і ви отримаєте їх безкоштовно. А я прощаюсь з вами до наступної зустрічі. До побачення!